Гогонацю. Курксюмарундо ес. Мидя Юльва Бедаші. Так, треба подивитися мені оцю сімейку. Зараз вона на шести рамках і там ще зверху в неї добавка є. Зараз подивимося. Так, ну і що тут є? У нас шість рамок. По наявності розплоду подивимося на друге квітня. Тут у нас є бджоли трохи. Ну, з пилком проблем немає. Є ось. Перги вже заклали собі. Тут достатньо. Дивимося далі. Наступна рамочка. Так, що тут у нас? Тут відкритий розплід. Відкритий розплід, бачите, вони гарно обслуговують рамки на такій кількості, тому що в них, я вже казав, там зверху є і тут теж відкритий розплід. Ну, де матка, я не знаю. Так, нормально. Ну, меду немає, звичайно, в рамках. Дивимося наступну рамочку. Тут теж пилок. Пилок і, я думаю, тут десь матка є. Зараз швиденько переглянемо. Тут засіяно. Це добавився розплід. Було на рамку там, в перерахунку на стандартну, навірно. От, тут що у нас є? Тут запечатаний розплід. Бачимо, що вони вже кількості набираються і рамка буде поступово заповнюватися донизу розплодом. Так, есть розплід закритий.
Дивимося далі. Їм заспокійливого димку. І тут, ну, вже в загальному, якщо на чотирьох рамках розплід, от тут бачимо відкритий, тут знизу. Ну, на чотирьох рамках то вже десь до двох рамок розплоду доходить. Відкритого, закритого, однодне, одноденного. Різно. Ну і тут буде рамочка пуста. Або не пуста, або забита пергою. Дивіться, вся рамочка забита пергою. Тобто зараз їм перги достатньо, матка щоб працювала. От, з цієї сторони вони доповнюють. І зараз і достатньо кормових запасів. Так, збираю назад, швиденько. Збираю назад. Так. Заставної тут немає. Ну, тут десь на двох рамках розплід. І повертаю у цей магазин з альпійськими рамками, який, бачимо, тут теж бджола є, в якому є мед. Ось вони його добирають. Тут менше, тут більше, тут ось більше. Це той весняний мед, який я їм даю. Ось бачимо. І плюс того, що скоро буде цвісти, буде якийсь нектар, і все буде добре. І ще добавлю я їм ще одну рамочку весняного минулорічного меду. Ось такого, який, бачимо, не зберігся добре. Все, і закриваю.